Доброго дня, підписники. Сьогодні 25 марта. Вигнали свого тракторця, підчепили КПС. Зараз будемо їхати. Закультивіруємо городи під посів ярого ячменя. На полі продовжу. Добралися ми до однієї з ділянок. Вибачаюся, стаю спиною до вітру, але, можливо, буде вітер трошки заважати. Ось КПС, наш ЮМЗ. Культивуємо, тут невелика ділянка, соток 50, але тягнути сюди 10-метрову сцепку борін, щоб закрити вологу. Тим паче, що земля вже дуже порепалася, якось безглуздо. А ось КПСом так неглибоко переворушити, закрити вологу буде дуже, я думаю, добре. Тим паче тут буде сіятися або ячмінь, або соняшник, ще не оприділилися. Ось така виходить культивація. Там видно закультивоване. Там в людей пшеничка посіяна, не кормлена ще. Ось так якось продовжуємо працювати. Їдемо додому. 7 часов вечора. Дуже багато огородів ячменем сіять, і люди просять закультивувати. І своїх огородів куча. Ззаді LED фари світять набагато лучше, чим спереді. Мабуть, прийдеться міняти і спереді фари або ставити дополнительно ледовські фари. Дороги в нас нікудишні. Так. Дякую за перегляди.